Перша наша зупинка – роздягальня. У роздягальні ми складаємо верхній одяг та перезуваємося. У кожного з нас є своя шафка. Наступна зупинка – ігрова. В ігровому куточку живуть наші улюблені іграшки, ляльки, звірятка, конструктори і машинки. Наступна зупинка – туалетна кімната. Тут нас чекають рушнички та духмяне мило. Далі зупинка пізнавальна. В країну знань ми подорожуємо з нашими вихователями.
Я хочу, я хочу усе на світі знати. Я буду, я буду усіх про все питати. Такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз, та зараз я в когось запитаю. А чому сонце жовте? А чому трава зелена? А чому вода мокра? А де живуть раки?
Зараз нас зустрічає найсмачніша зупинка – їдальня.
Обід, пообідаєм як слід. Ти тарілочку бери, фрикадель.
Найкращі кухарі працюють у нас.
Фрикаделька, гам-гам-гам. На тарілочці була, із тарілочки втекла. Де ти, фрикаделька, фрикаделька, елька? Ти до нас озвись. Де?
А це ми на ігровому майданчику.
Бом-бом-бом, хі-хі-хі-хі-хі-хі, бом.
А де ми проводимо тиху годину? Звісно, у спальні. У дитячій спальні дуже затишно. Тут ліжечка з чистою постілею, зручні подушечки та м'які ковдри чекають на малят. Подивіться, як у нас тут цікаво, весело і класно.
Дякуємо засновникам нашого садочку Красилівській міській раді і відділу освіти за наш новий гарний і затишний садочок.